Богу.
Слава Господу!
Будемо читати Слово Боже, будемо трошки розсуждати, будемо трошки говорити. Сьогодні будемо читати книгу Нового Заповіту. Трошки буду може, по пам'яті тако говорити. Будемо читати Євангеліє від Матфія, будемо читати дуже відому нам таку подію, яку знають на пам'ять всі, і дорослі, і діти. Це буде четвертий розділ. Ми будемо читати з 8 вірша. Євангеліє від Матфія 4:8. І донизу. Диявол знову бере його на величезну гору і показує йому всі царства світу і славу їх, та й каже йому: «Це все дам тобі, якщо, впавши, поклонишся мені». Тоді Ісус відповів йому: «Відійди, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Тоді диявол залишив його, і ось ангели приступили і служили йому. До цього місця. Нам ця подія дуже добре відома, правда, коли Господь був поведений в пустиню. Був поведений в пустиню для випробування. І каже, пройшло скільки там часу, зголоднів. І тоді підступив ворог. Каже: «Ну, якщо ти син Божий, зроби так. Якщо ти син Божий, зроби так». Ну, каже, дивись, от вся влада, всі царства світу, все, що тільки є в світу, воно мені передано. Хочеш, я дам тобі це. Тільки зроби одну просту річ. Поклонися мені. Поклонися мені і все. І я тобі даю скільки хочеш, скільки зможеш взяти, я все тобі отдам. Але на що говорить Господь? Каже, написано: Богу одному поклоняйся і йому служи. Господь робить акцент на тому, що написано, правда? Він робить акцент на Слові Божому. Він не перечить сатані, він нічого, але він каже, написано. Написано так, написано так і написано так. Роби так. І каже Слово Боже, що сатана відійшов від нього На время. На деякий час сатана відійшов від нього. І ми бачимо потім, каже, вертається Ісус в силі Духа назад в Галилею. Але що ми бачимо з цієї події, правда? Коли сатана підступає до Христа. Сатана підступає до Христа і каже: вклонись мені. Вклонись. Можливо, і не треба й падати на коліна, правда? Кланятися, як там показують, як царям падали в ноги, кланялись, чи ще інше. Ні, достатньо визнати мій авторитет. Визнай, каже, мій авторитет. Признай мене. Признай мене. Визнай мою силу. І ця влада, яка дана мені, я її віддам тобі. Я ж над нею поставлений, правда, це моє. Воно мені дане, я кому хочу, тому даю, кому не хочу, тому й не дам. Визнай, визнай мою силу, визнай мене. Але каже Господь, написано, поклоняйся тільки одному Богу. Є одна єдина сила, яка нерушійна, це сила Божа. Є один єдиний Бог, якому стоїть поклонятися, чию силу, чий авторитет, чию міць потрібно визнавати в моєму житті. Це є Господь, це є Бог. І Ісус, Він якби каже до сатани: відійди, написано так. Написано, поклоняйся одному Богу, чти одного Бога, визнавай одного Бога. То, що тобі дано, да, воно тобі дано, але воно дано тобі до времени. Бо прийде час, воно в тебе назад забереться. Коли це все царство землі, це ділається царство Бога. Це дане, каже тобі, до часу. А Бог є Він вічний. І поклонятися Богові, служити Йому, це вже буде питання вічності. Не дочасності, але вічності. Як я сьогодні начну, так я й до вічності дійду, правда? Якщо я сьогодні служу Богу від початку, то й вічність моя буде з Богом. А якщо я сьогодні не служу Богу, то й вічність моя буде без Бога. І ми бачимо, Господь, якби, проходить це, проходить таке, як би сказати, випробування, він наповнений силою Духа, він вертається назад. Дух Святий його вів. Дух Святий його вів в пустиню, і ми читаємо, каже, Дух Святий його вивів назад з пустині, правда? Каже, сповнений сили Духа вернувся назад. Господь його провів. Господь провів Ісуса Христа через цю пустиню. Він був випробуваний. І каже, і вернувся в великій силі. І про нього чутка рознеслася про всі землі. І ми бачимо дуже такий хороший приклад, правда? Дуже такий хороший приклад для нашого життя.
Підходить до Господа один чоловік, один юнак. Каже: Господи, що мені треба, щоб унаслідувати життя вічне? Господь каже: ну, виконуй заповіді Божі, там ще. Той каже: ну я це все зробив з самого-самого дитинства, такий маленький був, мене батько, мати навчили, я це все виконую в чіткості, в точності, досконало, я це все роблю. Каже, Господь подивився на нього, полюбив його і каже: одного тобі не достає. Одного єдиного тобі не достає. Продай свій маєток, роздай це все, що ти продав убогим, іди за мною. Одного тобі не достає. Брати і сестри, як би зараз ми відреагували, якби зараз Господь сказав: брат, сестра, одного тобі не достає, щоб слідувати за мною. Правда? Лишив би я це чи не лишив? До чого було прив'язане моє серце? До цього одного, чого мені не достає, щоб слідувати за Господом? Що мені треба лишити? Чи я все лишив, слідував за Господом? Таке питання риторичне, правда? І ми бачимо церкву, яка вже основується після Вознесіння Ісуса Христа, коли Петро стає проповідує, коли Петро говорить слово, навертаються люди, каже, умиляються, кажуть: мужі, браття, що ж нам робити? Коли Петро говорить, каже, ви розп'яли того, ви вбили того, хто дає життя. Що нам робити? Покайтеся в ім'я Ісуса Христа, наверніться, охрестіться. Каже, і почало до церкви прилучатися люди, правда? Почали до церкви приходити люди. Церква почала рости, і заодно почало рости, як би сказати, лють. Лють того самого ворога, який спокушував Христа. Почала рости лють цього ворога на церкву. І ми бачимо з дій святих апостолів, з цих книг, чим більше розросталася церква Ісуса Христа, тим більше вона подвергалася гонінням. Тим більше вона подвергалася розсіянню, гонінню, розбігалися всі, знищували церкву Божу. Каже, і сатана вибирав не якусь там просту людину, через яку він міг діяти, ні. Він завжди вибирав якогось лідера. Лідера, який так чи інакше був зв'язаний Словом Божим. Який би міг оце все діло робити. Міг би гонити, міг би відстоювати то, що вже не треба було б відстоювати ці позиції. Ми бачимо, це були фарисеї, це потім був і Савл.
І ми бачимо, сатана лютує. Сатана лютує на першу церкву. Він її гонить, він її якби хоче розбити. Але получається процес трошки зворотній. Чим більше гонять, чим більше б'ють, тим більше церква поповняється. Тим більше церква починає рости. І церква починає рости, як би сказати, з людей, які дійсно починають боятися Бога. Каже, ніхто сторонніх не міг примкнути, правда? Бо в церкві діяв Дух Святий. В церкві був живий Бог. Заходить чоловік і каже до нього Петро: ти дійсно продав за скільки землю? Да. Вмер. Для чого ти солгав Духу Святому? Заходить жінка, чи ви дійсно так продали? Да. От каже, ті, що винесли твого чоловіка, зараз і тебе винесуть. Та впала замертво. Брати і сестри, це була дуже велика дія Духа Святого в церкві. Люди розуміли, люди, які приходили до церкви, вони лишали все. Вони абсолютно заставляли все. Згадуємо такого чоловіка, як Варнава. Каже, мав якусь землю, все, що мав, все продав. Все продав, все приніс гроші в ноги апостолів. Каже, оце там на нужди. Кому там треба. <laughs> Була якась ціна слідування за Господом, правда? Всього лишалися, все оставляли тільки ради того, щоб слідувати за Господом. І знаючи історію, знаючи ті часи, коли зароджувалася церква, християнином було бути дуже небезпечно. Ти міг кинути бути на арену, ти міг бути розп'ятий, ти міг бути розпиляний, тебе могли звірі з'їсти, тебе могли на вогні спалити, четвертувати, що тільки не могли зробити, тільки ради того, що ти християнин. Скільки було тих імператорів, скільки було тих гонінь, і завжди гоніння підносилося на церкву Ісуса Христа. Ми бачимо, сатана положив собі такий план – знищити церкву, правда? Знищити церкву, яка не визнала його авторитету, яка не поклонилася йому, правда? Почала слідувати за тим, хто переміг сатану. Почала слідувати за тим, хто має більшу силу, хто прийшов, забрав ключі смерті, забрав ключі ада. І людина, яка свідомо йшла на загибель, зупинилася. Почала вірити в того, хто дає спасіння, хто не може, хто може відвести від цієї погибелі, хто не дозволить людині піти в цю погибель, якщо людина йде за ним, якщо людина вибирає свій шлях. І ми бачимо шлях першої церкви, правда, тяжкий, тяжкий, тернистий, кров, кругом кров, кругом він був пролитий кров'ю. Але людина не зупинялася.
І в цьому всьому ми бачимо тактику ворога, який нищить, який нищить, який б'є, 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 і доходить до того, що церква не здається. Церква росте, церква поповняється. Серед церкви діє Дух Святий. Народ сплочений. Ще не так багато часу, яких років 40-50 тому, коли ще був Радянський Союз, слухаючи всі ці розповіді, свідчення братів, які пережили тюрми, які пережили заслання. Людина йшла в тюрму ради того, що вона не могла згодитися з цим світом, що вона не могла покоритися цьому світу, поклонитися цій системі. Людина була християнином. Вона це все відсовувала, вона це все вважала за мусор, вона це все, від цього всього відрікалася. І це була ціна слідування за Христом. 10 років, 20, 50 років в тюрмі, не бачачи дітей, як діти ростуть. Чоловіка забрали в одну сторону того Союзу в тюрму, жінку в другу сторону, діток, скільки їх там було, купка, троє, четверо, п'ятеро. Всіх по різних інтернатах порозсовували. Брати і сестри, велика ціна слідування за Христом, правда? І ми дивимося, міняється ворожа тактика. Міняється ворожа тактика. Якщо вже ми гонимо їх, і вони не розходяться, хорошо, давайте будемо робити трошки інше. Давайте ми будемо розлучувати сім'ї. Чоловіка туди, жінку туди, дітей туди. Можливо, ми так їх будемо ломити. Можливо, ми цілу церкву не можемо зловити. Ми будемо їх ломити по одному. Ми будемо їх ломити, як оці гелячки. Давай так будемо ломити. Але ми бачимо, йде час. Люди не думають, не задумуються про те, що їх може бути чекати там, чи жінку, чи дітей. Людина думає про одне: я слідую за Господом. Оце ціна слідування за Господом. І ми бачимо, Господь, проходить час, потім проходить определений період, Господь потім вертає всіх назад. І де діти були, по яких інтернатах розкидані, вони всі вертаються віруючими. Вони сохранили цю віру. Це була велика ціна слідування за Господом. Не лякали ні тюрми, не лякали нічого, нічого не було. Але, брати і сестри, сьогодні ми дивимося, тактика ворога, вона дуже сильно помінялася. За скільки років існування церкви, такого періоду в церкві ще не було. І коли ворог побачив, що зломити церкву таким способом неможливо, що чим більше б'єш, тим більше вона кріпне, тим більше вона росте, тим більше вона очищається, тим більше вона освячується, бо вона бачить ціль.
Ворог змінив тактику. Добре, якщо ми її не можемо зломити, якщо ми її не можемо розбити, роз'єднати, перемолоти, давайте ми її трошки усипимо, давайте ми їй трошки дамо простору, давайте ми трошки дамо влади, давайте ми трошки дамо більше багатства. І ми бачимо період, в який війшла церква, коли наша країна стала незалежною. Каже, проповідувалося кругом, правда? Ніхто вже не ховався, не боявся, проповідувалося і стадіони, і де тільки не проповідувалося, і в клубах, кругом. Кругом проповідувалося Слово Боже. Вже ніхто не гонив, вже ніхто не садив. Віруючих почали брати на нормальні роботи, правда? Почалися нормальні зарплати, все почалося. Вроді наче життя наладилося. Ну що ще треба, правда? Що ще треба? І треба було всього лише одного – зберегти. Зберегти цю святість, яку пронесли. Зберегти цю святість перед Господом. І сталося те саме, що каже в одній з книг Старого Заповіту, каже, коли вмерло те покоління, яке знало Господа, коли вже упокоїлося те покоління, прийшло нове покоління, яке не знало Господа, правда, яке почало грішити. І ми бачимо нинішній час, в якому живе церква. І ворог якби усипив, ворог якби приклав такі зусилля, що нам сьогодні комфортно, правда? Ми маємо нормальні роботи, ми маємо авторитет в цьому світі, якого не мали наші, ті, що були перед нами ще декілька років тому. Ми вже маємо якусь вагу в цьому світі, вже до нашого слова якось можуть прислухатися ті чи інші люди, правда? Сьогодні нам дана влада. Ну, в розумному цьому. Нам дана деяка влада, щоб ми могли, так би сказати, жити комфортно. Але згадуються слова, коли каже, не завжди так буде, правда? Ну не завжди ж воно так буде. І розуміючи то, що скільки ми ходимо на вечірні зібрання, на вечірні молитви, розуміючи, що сьогодні говорить Дух Святий, що сьогодні відкриває Дух Святий, ми розуміємо, що так воно не буде. Так воно не буде, бо Господь попереджує, що так далі не буде. Далі буде важко, далі буде інший час. Далі буде інший час, коли вже влада візьметься за віруючих. Коли візьмуться ці силові структури за нас, за церкву Ісуса Христа. І тоді вже прийде знову той час, коли Господь каже, я вам покажу різницю між служащим Богу і між неслужащим Богу. Почнеться велике гоніння, брати і сестри. Але ж як буде тяжко покинути цей стан, в якому я сьогодні живу, правда? Я сьогодні добре живу, я маю машину, я маю Все, я маю дім, я маю роботу, мої діти зі мною, жінка зі мною, ніхто мене не гонить. Хтось дзвонить, хтось питає, хтось навіть совєтується зі мною, хтось просить мене. Я сьогодні маю вагу. Але прийде час, коли цього всього треба буде лишитися. Коли треба буде лишитися ради того, щоб показати свою ціну слідування за Господом. Чи готовий я сьогодні покинути це все? Господь каже, ну, ти все зробив, да, але лиши. Лиши оце, лиши це все. І слідуй за мною. Слідуй за мною, подивися по сторінках Євангелії. Який слід лишила церква від початку і до нинішнього дня? Якою стежиною, якою тропою церква йшла? Ти згодний йти тою стежинкою? Якщо ти згодний, лиши. Лиши владу, лиши своє положення в цьому світі. Лиши це все. Прийде час, коли буде притіснення, коли прийдеться робити вибір. Або я лишаюся цього всього, ці всі двері передо мною, вони закриються. Одне тільки двері відкриті, це якими веде Господь. Або я сьогодні не лишаюся цього всього. І коли приходить та система, та влада, і буде питання стояти ребром. Або ти лишаєшся вірним Господу, але ти подвергаєшся гонінню, ти забираєшся від тебе всі ці послуги, якими ти міг користуватися в цьому світі. Але ти ж лишаєшся з Богом, правда? Або інше, ти будеш вважатися відступником. Ти стаєш відступником від Бога, але ти живеш так само далі, як ти жив. Можливо, навіть трошки краще, ніж ти жив. Бо ти сьогодні пішов на поводку влади. Влада сказала зробити так, ти зробив так. Влада сказала зробити так, ти зробив так. Але жде тоді ціна слідування за Христом, правда? І інше місце Писання каже, що прийде час, прийде той момент, коли ця вся система, ця вся влада, вона прийде якби в союз. Вона прийде в союз з ким? Правильно, з отступниками. Ця влада прийде в союз з отступниками. Брати і сестри, яка буде ціна нашого слідування за Господом? Чи зможу я сьогодні автоматично все лишитися? Я не буду мати роботи, я не буду мати зарплати, я не буду мати положення, мені почнуть в спину плювати, мене знову почнуть обзивати штундою, так далі і тому подібне.
Але я слідую за Господом, правда? Або я сьогодні вибираю те, що мені скаже та влада, та система, покоритися під нею, поклонитися. Поклонися мені, правда? Оця влада, вся, що є, вона дана мені. Кому я хочу, тому даю. Чи, можливо, я сьогодні поклонюся, визнаю цю владу, прийму її в своє життя. Я буду жити так само, як жив. Я буду мати авторитет, я буду мати вагу в цьому суспільстві, але в очах Господніх я буду відступником. І таких буде багато, брати і сестри. Таких буде дуже багато. І тоді це буде велике розділення. Це буде розділення, бо, допустимо, було в церкві 100 чоловік, і вони розділилися. І хто кого тоді буде притісняти? Як ви вважаєте, правда? Тоді буде притіснення. Подивись, вони живуть так, а тобі що, так не можна? Або чого ми маємо через тебе страдати? Йди до нас, і ти будь так само. Брати і сестри, буде дуже велике випробування для народу Божого. Дуже велика спокуса. Тому що ми вже звикли до цього часу, в якому ми зараз живемо. Правда, все хорошо, все добре. Але в один час це все треба буде залишити. Це все треба буде залишити, щоб доказати мою вірність. Щоб доказати, що ціна слідування за Господом, яка б вона не була, я її готовий положити. Я її готовий положити ради того, щоб слідувати за Господом. Можливо, й дуже буде важко. Можливо, й будуть знову розлучатися сім'ї, знову будуть забирати дітей. Можливо, й не буде що їсти в хаті. Попробуй сказати дитині отакій маленькій, що немає що з'їсти в хаті, правда? Чому в того є, а в цього немає? Брати і сестри, ціна слідування за Господом. Ми робили свідомий вибір, коли ми йшли в воду, коли ми приймали хрещення, коли ми обіцяли Богу служити доброю совістю. Ми робили свідомий вибір. Ми читали Євангеліє. Ми знаємо, яка дорога Господня. Ми знаємо, як по ній треба йти. І ми знаємо, що цей час, легкий час, він скоро закінчиться. Скоро прийде важкий час. І чи ми готуємося до цього часу? Чи сьогодні я наповняю себе Словом Божим? Чи сьогодні я готуюся до того, що, можливо, і мені прийдеться терпіти, мені прийдеться перетерпіти ради того, щоб доказати, що ціна, яку я ложу за слідування за Господом, вона не є даремна в моєму житті. Брати і сестри, ми будемо дякувати нашому Богові, ми будемо молитися, щоб Господь нам дарував сили, дав сили і розуміння, щоб ми могли розуміти, в який час ми живемо і що нас надальше буде чекати. Ми дякуємо нашому Богові, що Він нас не лишає, що Він нам відкриває, що Він нас і надалі веде, а Йому за все ми віддаємо хвалу і славу на віки вічні. Амінь.
Амінь. Помолимось.